Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. І я вам трошки покажу. Це ж сіялось насіння тридцять першого липня. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. Це пекіночка така вийшла в мене. Розсада, зараз трохи підлється. Ще ранувато садити. До кінця неділі можна буде її вкинути. А це у нас молода капуста. Бачите, небагато, просто для проби молоду капусту. Різниця посадки три дня, але трошки менше молода. А пекіночка трошки більше пішла. Бачите. Ну і підготовка землі. Підготовка землі. Кусок землі є у нас тут якраз хватить. І ми будемо її кидати. Земля, звичайно, пісок. Гляньте. Пісочок такий з землею. Але пухкенька. Так як дощів далі нема, будемо трохи поливати з криниць. Ось такий кусочок. Я думаю, тут може і хватить. Ростуть, перчик росте такий. Бачите. Кабачок. А тут будемо садити пекінку. Для проби можна. Це Львівщина. В даний час я і пізніше садив е, пекінку. В кінці вересня можна було, було і кидати нас на Херсонщині. Для проби попробую. От така у нас, бачите, от така пекіночка. Далі будемо слідкувати, як, що, до чого.
І получиться розсада, я думаю, непогана. Тому що, бачите, росте. Ще не підживлював розсаду нічим. Хоч можна було додати чуть мастера і підживити саму розсаду, щоб скоріше було. Так як в мене не сильно я спішусь, вийде непогано, я думаю, розсада буде добра. У нас касет приймається з касет краще розсада, чим взяти капусту вирвану молоду з землі. Називається шерванка. Така краще набагато. І ще хочу вам сказати, перебуваючи, звичайно, як то кажеться, виїхали з окупації і вже тут знаходимося чотири місяці. Подивіться по погодні умови, я б не відрізнив з Херсонщиною, тому що тут буває жара, як то кажеться, а дощів немає цього року, хоч передають на півдні України і дощик непоганий. Це я одне говорю. Просто що тут дійсно посуха, як то кажеться. Посуха, бо нема так, як сказати, нема дощів. Ну і поливу такого теж немає капельного. Я от тільки бачив в тепличці однієї жінки. Тепличку має. То, і то вона питала, як мене, як можна тут зробити капельне. Капельку не виписали. І вона качає в куб воду і з куба поливає собі розсаду. Ще хочу показати, що в дійсності прив'яли. От два, бачите, буряк вроді і вродив, але прив'яли. Листячко прив'яли, але бурячок великий. Трошки і морква щось тут. Бачите, і морква є. Але листячко, як то кажеться, приупало. Тому що посуха, як то кажеться. Тут землю культиватором пару раз пройшли, ззаді барабан. І він зробив таку красиву, як після фрези. Тракторець малий.
А так будемо готуватися, посадиться. Потім я вам покажу, як приймається, як чим можна буде підлитися. Звичайно, треба трошки дати після посадки. Після посадки можна дати карбаміта, розвести, бо тут в капелі не вийде. А десять днів від посадки можна трошки дати під корінь. І вона буквально десь на листопад вже має бути непогана пекіночка. Пекінка росте швидко, скоріше, ніж молода навіть. Залежить від сорта, звичайно. Чи пізні, чи середні. Це ранні сорти, подивимося. А на цьому всім здоров'я. Пишіть відгуки, як капуста пекінка роди на заході України. Хоч бачу, капуста родить тут непогано. Подивився по цвітні, по брокколі. Савойку непогано привозили. Ну і, звичайно, середні ранні сорти теж дуже гарні. Дуже гарні. А так пекіночки мало. На ринку пекінки мало. Пекінка вже буде, вона кажеться, осінні сорти, не в жару. Тоді, може, насадили, тоді подивимося, зрівняємо. А так, як говориться, всім здоров'я, одне Україні перемоги. І щоб в нас було все нормально, щоб садіть, щоб не було ні голода. І самому буде якась, хто більше має, прибиль, хоч для прожиття. І так, до побачення.